Тварини поза політикою. Влада Рівного тримає слово. Притулку бути. Плакати з такими гаслами тримають в руках учасники пікету під будівлею міськвиконкому. Одна з його організаторок Наталія Ющук каже, занепокоєння щодо майбутнього притулку у неї виникли після відвідин засідання комісії з вивчення проблем безпритульних тварин.
На комісії депутати підняли питання пошуку альтернативної ділянки. Дана ділянка на Київській сто Г виділена у дві тисячі одинадцятому році, пройдені всі експертизи, є проєкт будівництва. Єдина проблема – у міста завжди не вистачало коштів. Знайшлося вирішення, кошти можна отримати з державного бюджету. Чому зараз іде затягування цього всього процесу? Чому постало питання пошуку альтернативної ділянки?
Наталія Ющук розповідає, нині є домовленість про залучення у будівництво коштів субвенції на соціально-економічний розвиток, але їх можна буде отримати, якщо будівництво розпочнеться в червні.
Якщо ми в червні починаємо, ми робимо другу чергу, ми будуємо притулок, ми вкладаємося до дві тисячі двадцять третього року. Ми будуємо споруду, опорну стіну. Ця опорна стіна є несучою конструкцією. І, власне кажучи, ми будуємо теплі вольєри. І ми матимемо змогу здати в експлуатацію. Тобто це зафункціонує набагато краще, ніж теперішній існуючий центр стерилізації. Є велика проблема в тому, що там падає земля, ділянка в аварійному стані, власне, немає від цього всього реакції міста.
Депутата Рівнеради Зураба Кантарію Наталія Ющук назвала одним з тих, хто затягує процес виділення коштів на будівництво притулку. Він, мовляв, запропонував скерувати частину грошей на послуги приватних ветеринарних клінік. Сам депутат запевняє, виступає за наявність у Рівному притулку для тварин, а висловлена пропозиція стосувалася іншої проблеми.
Крім будівництва, тому що це довго, стерилізаційного центру і того всього, я просто як варіант запропонував, що дивіться, якщо ми силами того, що в нас є, можемо стерилізувати чотириста собак в рік, от є місце для перетримки і все це, скільки є ветеринарних клінік приватних, які можуть паралельно з стерилізаційним центром за бюджетні кошти робити те саме тільки в своїх клініках, і щоб для того, щоб пришвидшити цей процес.
До пікетувальників вийшов заступник начальника житлово-комунального господарства Рівного Володимир Лапюк. За його словами, депутатська комісія має виключно дорадчі функції, кінцеве ж рішення прийматиметься на сесії Рівнеради.
Та комісія, яка засідала на минулій неділі, я був на ній присутній, вона не уповноважена приймати рішення щодо виділення або не виділення коштів. Це їхнє бачення кожного з депутатів, як це питання вирішити. Але це не є рішенням таким, яке має вступити в силу.
Учасники акції, в свою чергу, кажуть, що вважають будівництво притулку для тварин єдиним оптимальним рішенням і у разі, якщо приймуть якесь інше, вдаватимуться до масштабніших акцій. Максим Коломис, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.